Розглянемо отакі легенькі завдання. Номер 955 усно. Наприкінці уроку учні здали зошити для контрольних робіт і зошити для вправ. Усього 51 зошит. Чи всі учні здали обидва зошити? Якби всі учні здали обидва зошити, то кожен би здав по два зошити. І тоді число зошитів було б парне, а число 51 непарне. То не всі учні здали по два зошити. Найменше один зошит хтось не здав. А може бути й більше зошитів не здали. Номер 956. Заміни зірочку в числі 4720 щось такою цифрою, щоб отримане число ділилося на 2, а тоді заміни так, щоб те число ділилося на 5, а тоді заміни так, щоб воно ділилося на 10. Зірочку я замінила крапочкою, а тоді замінила ще отаким порожнім квадратиком і буду думати. Заміни зірочку такою цифрою, щоб число ділилося на 2. Остання цифра повинна бути парною, щоб число було парним і ділилося на 2. То це може бути 4720, просто 20, або 4722, або 4724, або 4726, або 4728. То ви яку хочете цифру із парних отут і поставте. А тепер, щоб це число 4725 ділилося на 5. Або ще 4720 може ділитися на 5. Тільки 5 і 0. Оці цифри повинні бути останніми у числі, щоб воно ділилося на 5. А тепер 4720 ділиться на 10. Воно, тільки воно, 4720. Остання цифра 0. Номер 957. З'ясуй, якою цифрою в числі 370 щось треба замінити зірочку, щоб воно було парним. Щоб парним було число, то треба, щоб остання цифра була парною. 0, 2, 4, 6, 8. От я 8 поставлю, ви яку хочете цифру поставте. Щоб друге, воно було непарним, то воно повинно закінчуватися на непарну цифру. 1, 3, 5, 7, 9. Я 9 поставлю. Третє, щоб воно ділилося на 5. То може бути 5 остання цифра або 0. Щоб ділилося на 10, то остання цифра має бути нулем. Оце таке дуже легке. Далі буде.